Ближче до Росії. Дональд Трамп дав розпорядження перекинути атомні субмарини класу «Огайо», ті самі, які обладнані балістичними ракетами з ядерними боєголовками. Таке рішення президент США ухвалив після словесної перепалки, яка виникла в соцмережах на початку серпня між ним та запасним президентом Ерефії Дмитром Медведєвим. Останній звик погрожувати ядеркою і геть не подумав, що в цю гру можуть грати двоє. Але хто вдарить? Хто має потужніший арсенал – Росія чи США? Що з ядеркою в інших країн? Що відомо про кількість і точність ракет, які є системи реагування та де ж розташовані бункери судного дня? Дивіться у випуску, авансом ставте вподобайку, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про ядерний арсенал світу за мить. За офіційними даними, у світі понад дванадцять тисяч ядерних зарядів, більшість із яких сконцентровані в руках двох держав – Ерефії і Сполучених Штатів Америки. Країна-агресорка має п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять ракет, США – п'ять тисяч сто сімдесят сім. Якщо порахувати потужність в кілотоннах, то Америка може влаштувати п'ятдесят дев'ять тисяч Хіросім. Росія – майже стільки ж – шістдесят три тисячі. Щодо засобів доставки, то кожна з країн має ядерну тріаду – ракети, бомбардувальники і підводні човни. Так, у Вашингтона чотирнадцять субмарин та сто сорок один бомбардувальник. У Росії дванадцять субмарин та п'ятдесят вісім літаків Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С. Щодо самих ракет, то американці зробили ставку на один клас, який роками модернізували. Мова про сімейство міжконтинентальних ракет «Мінітмен». І принаймні до дві тисячі тридцятого року вони залишаться на озброєнні. У росіян є кілька основних видів міжконтинентальних балістичних ракет – це «Тополь-М», «Сармат», «Ярс», «Воєвода» та «Авангард». Більшість розробок ще з радянських часів. Міжконтинентальні балістичні ракети можуть запускати з шахтних установок або з мобільних ракетних систем. Порівнюючи кількість зарядів, можемо говорити про паритет, а от якість оцінити складніше. Останнє випробування міжконтинентальної балістичної ракети в Росії закінчилось фіаско. За даними української розвідки, росіяни планували запуск Ярсу у ніч проти дев'ятнадцятого травня цьогоріч, але так його і не виконали. У двадцять четвертому році зірвався запуск розпіареного «Орєшніка». США, нагадаю, успішно запустили міжконтинентальну балістичну ракету «Мінітмен три» на початку жовтня торік. Тоді ракета без ядерного навантаження подолала майже сім тисяч кілометрів до випробувального полігону армії США на Маршалових островах у Тихому океані.
Щодо фінансування, то минулоріч США витратили на ядерні сили майже п'ятдесят шість мільярдів доларів, у той час як Росія лише вісім мільярдів. Розрив очевидний. А що ж у інших країн? Так званий ядерний клуб налічує дев'ять держав: США, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, неофіційно Ізраїль та Північна Корея. Всі вони продовжують модернізувати та розробляти нове ядерне озброєння, принаймні системи доставки боєзарядів. На третьому місці після США та Росії, якщо порівнювати ядерні запаси, Китай. Піднебесна може похвалитися п'ятьмастами боєголовками. Трохи менший запас у Франції – двісті дев'яносто боєголовок. Приблизно однакову кількість зарядів мають Індія та Пакистан по сто сімдесят. І якщо останній орієнтується на так звану політику стримування, тобто ми не стріляємо перші, то Індія розвиває свій потенціал. На двох стільцях одночасно намагається всидіти Ізраїль. І йому це направду вдається. Країна не підтверджує і водночас не заперечує наявність ядерного озброєння. Хоча в мережі гуляє цифра дев'яносто боєголовок, які нібито є в ізраїльтян. Північна Корея вийшла з договору про нерозповсюдження ядерної зброї і не припиняє свої розробки на цьому поприщі. Дуже близькими до своєї ядерки донедавна були іранці, але, як ми знаємо, США спільно з Ізраїлем нанесли удари по підприємствах, пов'язаних із виробництвом ядерного озброєння. Ба більше, навіть ліквідували вчених, які були дотичні до розробок в різні часи.
تنها دودی که دیده میشه در آسمان نزدیک به فوردو، دودی است که از سمت مقابل سایت هسته‌ای فوردو، جایی که به نظر میرسه مربوط به پدافند هوایی فوردو میباشه.
Трамп і Нетаньяху переконані, що відкинули Іран на десятиліття назад. Але чи так це насправді, покаже час. Близькими до розробок своєї зброї в разі потреби вважаються Німеччина та Японія. Вони за своїми науково-виробничими потужностями здатні створити ядерну зброю за короткий час, якщо таке рішення, звісно, буде ухвалене. Попри силу ядерки, є низка країн, які відмовилися від неї. Так, від третього за розмірами у світі ядерного арсеналу відмовилася Україна. Ми детально розповідали в окремому випуску, як це відбулось, чому і під яким тиском. Крім України, позбулися ядерного озброєння Казахстан і Білорусь. Сама створила і сама ж добровільно знищила свій запас Південно-Африканська Республіка.
Аргентина та Бразилія у вісімдесятих роках теж мали потенціал для створення власної ядерної зброї, але домовились про взаємний нагляд та відмовились від своїх розробок. З усіх перелічених країн своєю ядерною палицею махає тільки Ерефія. За поребріком то тут, то там нагадують, що готові натиснути на ту саму кнопку та перетворити всіх і вся на ядерний попіл. Після початку повномасштабного вторгнення Ерефії такі блюзнірські заяви почали сприймати як реальне попередження, до чого може вдатися агресор. Щоправда, єдиним натяком на бодай якісь ядерні кроки з боку Росії стало поки що переміщення боєголовок на територію васала, себто до Білорусі. Ми добре пам'ятаємо, як російську ядерку на чолі з пропагандисткою Скабєєвою показово притарабанили до самопроголошеного лідера Білорусі Олександра Лукашенка. Записали ціле інтерв'ю для пропагандистського телеканалу «Росія один» про те, як Путін буде тиснути на кнопку.
Начало чего-то страшного, Третьей мировой. Издыхает уже этот блок или он только набирает обороты в войне против нас?
Они все пока ведут к Третьей мировой войне. Но они ее боятся жутко. Это я знаю точно. Они боятся применения ядерного оружия в Украине. Что, ай, не дай бог, Россия это сделает и так далее и тому подобное. Но это естественно, мы тоже не хотим, мы тоже боимся, мы жить хотим, потому что это может привести, как специалисты говорят, к всемирной катастрофе. И шарик может с орбиты сойти, если это все оружие взорвется. Поэтому пока идут туда. И я им, они задают вопрос. Вот вы там знаете руководство России, Владимир Владимирович, вы дружите, скажите, да или нет? Я говорю, да, оружие ядерное для того и существует. Нажмет или не нажмет? Нажмут, говорю, кнопку, да еще как.
Після таких розмов чимало країн Європи почали готуватися до різних можливих сценаріїв. Для прикладу, Чехія, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, стала оновлювати вимоги до системи укриттів. В країні відновили мапу шелтерів та почали інструктаж населення, як реагувати на сигнал тривоги. І тут наші європейські союзники стикнулися з тими ж проблемами, що й Україна. Укриття не готові приймати людей в разі потреби, а ті сховища, які готові до використання, можуть розмістити лише три відсотки населення країни. І це при тому, що Чехія налічує близько одинадцяти мільйонів громадян. Більшість укриттів сконцентровані у Празі, плюс там є метрополітен. Як і в Україні, сховища в Чехії будували ще за часів Холодної війни, коли світ востаннє був так само близько до так званої ядерної зими. Втім, відтоді чимало укриттів переобладнали під інші потреби, адже вирішили, що вони більше не знадобляться.
У Німеччині справжні ядерні бункери залишилися в якості музеїв. На тлі російсько-української війни інтерес до них, звісно, зріс. Та чи можуть вони виконувати свої функції? Чи можуть захистити людей? Скількох? На який час? Чи справні системи вентиляції? Чи не порушена герметичність? Чи є запаси провізії і чистої води? Ретельною перевіркою та прорахунками нині займаються фіни. Попри те, що в квітні двадцять третього Фінляндія стала членом НАТО, в країні всерйоз ставляться до будь-яких воєнних загроз. Так, в столиці Фінляндії Гельсінках функціонує унікальний бункер, який готовий прийняти до дев'ятисот тисяч громадян.
Normal scenario is that uh, sheltering is uh, time is, is required between some hours and some days.
Звичайним сценарієм є використання притулку від кількох годин до кількох днів. У більшості притулків ми можемо продовжити цей час.
Most of our shelters, we can make the sheltering period quite much higher, but the sheltering period uh, creates different problems.
Але тривале перебування тут буде пов'язане з усілякими труднощами.
One biggest problem is the heat that one person creates.
Приміром, тепло, яке виділяє людське тіло. Тільки один я безперервно виділяю близько ста ват тепла.
When I create approximately one hundred watts of heat,
Це укриття може захистити від ракетних ударів, хімічної зброї та навіть радіації. Та все ж місцеві сподіваються, що використовувати шелтер за призначенням не доведеться.
we do our work hoping that it will never be used.
Ми виконуємо свою роботу в надії, що нам це ніколи не знадобиться, але ми все одно повинні це робити.
But still we need to do it. Uh, history has been shown us that it is possible, and when something is possible.
Історія вчить нас, що якщо щось не виключено, то це може статися.
Найбільше справних бункерів на своєму рахунку має Швейцарія. На дев'ять мільйонів жителів в неї триста сімдесят тисяч сховищ. За грубими розрахунками, цієї кількості буде достатньо для всіх швейцарців. А знаєте, в чому їхній секрет? Все дуже просто. Наявність укриття – це стандарт, якого мають дотримуватися всі забудовники, починаючи з шістдесятих років. Кожна нова житлова будівля повинна або мати бункер на місці, або забудовники зобов'язані виділяти кошти на будівництво сусіднього громадського укриття, яке утримуватиметься державою. На початку дві тисячі десятих уряд Швейцарії планував відмовитись від цієї норми, але цунамі, яке накрило японську електростанцію Фукусіма, все ж переконало урядовців, що цивільний захист населення потрібно залишати на тому ж рівні. Ті, хто мають гроші, але не мають бункера, готові розкошелитись. Так, у США наступного року хочуть відкрити шелтер для багатіїв. Інакше не може його назвати, бо місце в сховищі вартуватиме двадцять мільйонів доларів. Подібні, але трохи економніші варіанти вже функціонують в різних штатах. Під землею в укриттях цілі містечка. Хто ж і коли дізнається, що почалося і час бігти до бункера? Відомо, що в реальному часі активність будь-якого носія ядерної зброї противника може відслідковувати США за допомогою супутників. Але чи достатньо буде часу, щоб зреагувати на загрозу, наприклад, у країнах Європи? Навряд чи, коли мова йде про п'ять-шість хвилин.
Нині існує чимало онлайн-симуляторів ядерного вибуху, які дозволяють навіть нефахівцям розрахувати приблизні наслідки вибуху ядерної бомби. Можна дізнатися, який радіус території буде уражено, яка кількість людей загине, яка отримає травми, куди дістане радіація. І це ще без впливу погодних умов. Наприклад, калькулятор дозволяє порахувати наслідки детонації бомби Б шістдесят один мінімальною потужністю нуль цілих три десятих кілотонни. Так от вибух принесе одномоментно шість тисяч жертв і ще двадцять тисяч поранених. Наслідки катастрофічні. Плюс це розрахунок точкових ударів. А якщо ми говоримо про масове застосування боєголовок, розраховувати на те, що залишаться вцілілі території, не доводиться. Так, численні фільми та серіали про так званий постапокаліптичний період дають надію на те, що хтось та виживе в бункері. Привіт фанатам серіалу «Fallout». Але навіть якщо гіпотетично хтось і виживе, то що цих людей чекає на поверхні? Пустка? Отже, як і в розпал холодної війни, єдиним фактором, що стримує власників ядерної зброї, залишається лише можливе повне взаємне знищення. А що ви думаєте про ядерні загрози? Чи варто реагувати на різного роду заяви з Кремля? Чи бояться за океаном самодурства Путіна і компанії? Чи бояться у Москві, що Штати не будуть церемонитись? І чи зупинить усіх учасників той факт, що ядерну війну виграти неможливо? Пишіть все, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!